У Чернігові на базі полку зв'язку пройшли збори, темою яких була служба за контрактом – вимога нашого часу.
Згідно з наказом міністра оборони України, цей окремий лінійно-вузловий полк зв'язку є однією з п'ятнадцяти військових частин, які в рамках експерименту до кінця цього року мають бути повністю укомплектовані військовослужбовцями служби за контрактом.
Сьогодні в частині служать близько сорока відсотків контрактників.
Не тратят, они на, на, идут на карточки. Практично
Це понад двісті шістдесят чоловік, сімдесят сім з них жінки. Кількість тих, хто бажає служити за контрактом, постійно зростає. Лише за останні місяці на контрактну службу вступило майже вісімдесят.
З січня місяця ми розпочали комплектуватись військовослужбовцями військової служби за контрактом. У нас в частині створений вербувальний підрозділ. Я його начальник. Ми не тільки проводимо агітаційну роботу серед е, військовослужбовців строкової служби, але у нас основне завдання именно проводити агітаційну роботу і будемо вербувати, да? Вот, на військову службу за контрактом именно молодь, которые закінчили технікум или лицей, сейчас у нас так мы называем, профтехучилище, ну и если, как говорится, повезет, значит, кого-то сагитировать с высшей освітою.
Більшість тих, хто нещодавно прийшов служити за контрактом, не проходили строкової служби. Це стало можливим завдяки недавнім змінам до закону України про військовий обов'язок і військову службу. Тепер служити за контрактом приймають не лише тих, хто прослужив не менше шести місяців, військовозобов'язаних і жінок, а також громадян призовного віку, які мають вищу або професійно-технічну освіту і не проходили строкової служби.
Військовослужбовець за контрактом призвався, з'їздив на трьохмісячні курси, на ті ж самі курси, на яких військовослужбовець строкової навчається, прибуває сюди і тут по місцю вже усовершенствує свої оці е, навички, які він отримав там в навчальному підрозділі.
Окремі підрозділи полку входять до складу Об'єднаних сил швидкого реагування, а це в перспективі передбачає їхню участь в міжнародних навчаннях. Отож незабаром в частині будуть введені штатні посади інструкторів з мовної підготовки, і військовослужбовці розпочнуть обов'язкове вивчення англійської, німецької та французької мов.
Исходя из того, что мы идем на контрактную службу, очень много, скажем, преимуществ. Первое – это то, что, например, учеба. Учеба, если быть в гражданской организации, тебя туда, понятно, что не пустят. Здесь без проблем, в принципе, пришел, пошел учиться, все оплачивается, все без проблем. Второе, то, что самое, я думаю, главное, это жилье. Сейчас вот на данном этапе очень популярно и распространяется, в принципе, не, не проблема. Дают жилье без проблем. В то же время, как на гражданке этого понят, понятно, да, этого нет. Ну и то, что, во-первых, что это должно нравиться. Есть люди, которым это нравится, вот, ну, нравится и все.
Щодо платні контрактникам, військовослужбовці, які щойно прийшли служити до полку зв'язку, отримують понад тисячу гривень. Для Чернігова середня платня цивільних майже на дві сотні менша.
Утилізацію звичайних видів боєприпасів проводить компанія ЗАТ «Трансімпекс», яка уклала угоди на використання п'яти військових полігонів. В її штаті працюють сапери і фахівці з вибухових робіт. Всі вони колишні військовослужбовці. Під час проведення робіт дотримуються вимоги єдиних правил безпеки проведення вибухових робіт та проекту проведення вибухових робіт щодо утилізації звичайних видів припасів методом підриву, який пройшов експертизу в Київському експертно-технічному центрі Держпромгірнагляду.
Заводы утилизируют боеприпасы только те, которые начинены тротилом. Те, которые имеют примесь гексогена, значит, они имеют свойство, это взрывчатое вещество, при нагревании, ударе, распиле, распилке, если боеприпасов, значит, самопроизвольно взрываться. Поэтому государством разработана была программа, это включено в государственную программу, о том, чтобы проводить утилизацию, значит, методом подрыва.
В проєкті надані технічні рішення та проведені розрахунки безпечних відстаней стосовно впливу повітряної ударної хвилі на людей та споруди. Державна екологічна експертиза щодо технологічного процесу утилізації засвідчила, що під час проведення робіт з утилізації звичайних видів боєприпасів методом підриву не погіршаться екологічні та санітарно-гігієнічно умови у зоні постійного проживання населення. Роботи з утилізації під Гончарівським триватимуть до кінця року щоденно з восьмої до вісімнадцятої, за винятком вихідних та свят. Контракт планується продовжити, адже боєприпасів, що потребують негайної утилізації, ще дуже багато.